А скільки взагалі коштує Е К З?
Стимуляція в середньому це ми стимуляцію підбираємо відповідно до конкретної кожної жінки. В середньому беріть, це буде вартувати, ну, двадцять п'ять сорок.
Угу.
Це така, такий діапазон uh-huh.
Угу.
конкретно в кожного. Коли ми говоримо про пункцію і запліднення яйцеклітинок, то, опять же, варіюється в різних клініках, в середньому це сорок п'ять тисяч. Якщо ми отримали ембріон, бо пункція – це не завжди дорівнює ембріон, не завжди розказую, місія пункції – отримати яйцеклітинки. Потім ембріолог скаже, ці яйцеклітинки ок чи не ок. Ті яйцеклітинки, які гарні зріли, запліднює ембріолог сперматозоїдами чоловіка. І ми кладемо їх на п'ять днів в спеціальний бокс. Через п'ять днів ми маємо подивитися, чи вийшло в цих клітиночок створити ембріончик, ось цю п'ятиденну бластоцисту. І потім ми приймаємо рішення, або ми морозимо ембріончики і чекаємо, і готуємося до кращого циклу, особливо коли дівчата були в пункціях там, де велика кількість фолікулів. Я все ж таки сторонник того, що треба відпочити, нормалізуватися і потім іти вагітність. Ось ця заморозка теж беріть приблизно там десять тисяч гривень. І перенос в середньому по клінікам там шістнадцять-двадцять тисяч. Тобто в цілому це все стане, ну, до ста п'ятдесяти.